Вітаю, друзі! Зараз ми знаходимося в технічному приміщенні ресторану «Розенталь», де наша компанія встановила таку велику систему. Це сонячна електростанція, гібридна, інвертор, акумулятори і сонячні панелі. Загалом було встановлено 180 кВт сонячних панелей, 3 інвертори по 50 кВт і 240 кВт загальної потужності акумулятора. Ця сонячна станція забезпечує життєдіяльність ресторану в умовах відключень світла. Це Дмитро, директор ресторану «Розенталь». Він нам трошки розповість, як ця система працює в умовах відключень. І взагалі, як працює бізнес в наших важких умовах.
Вітаю, друзі. Свого часу, отримавши негативні ситуації з відключеннями світла, прийшло рішення інвестувати у сонячні панелі як можливість отримувати альтернативну електричну енергію в яркі там світові дні, та акумуляторну групу, яка дає можливість нам, еластично плануючи роботу нашого обладнання на кухні, витримувати годинами, підтримувати працездатність кухні, тому що обладнання в сучасних кухнях все майже електричне, велике енергоспоживання. Тобто, звісно, якісь обмеження по використанню є, але майже на 100% ми забезпечуємо, не майже, а на 100%, а забезпечуємо усі цикли на кухні, підтримуємо комфортну температуру в приміщеннях, тому що котли, які обігрівають нас, теж потребують електроспоживання. Тому це рішення нас дуже задовольнило. Працюємо.
Дмитрій, коли ми з вами зустрічалися, починали обсуждати цей проєкт, у нас було якби два напрямки, да, які ви хотіли закрити. Да? Це дороговартісна електрика, тобто ви хотіли закрити за рахунок сонячних панелей, і акумулятори для того, щоб роботати під час блекаутів.
Так.
Це все оправдалось, те, що ви очікували, да? Ваші очікування оправдались? Скільки ви економите, або як ви бачите, наприклад, в порівнянні з конкурентами, да, як ви працюєте? Я чув, що дуже мало ресторанів працюють в блекаут, особливо без генератора.
Наскільки я знаю, працюють небагато дійсно ресторанів по городу, по місту, які можуть собі дозволити працювати в цей тяжкий час. Доводиться їм якось вводити якісь обмеження для себе чи для людей, які намагаються до них завітати.
У нас є опит минулого року, поки станція ще не працювала, використання генератору.
Ага.
Що можу сказати, що це достатньо коштовна історія, тому що, окрім того, що його треба заправляти, витрачати кошти на там, чи дизель, чи бензин, це обладнання також потребує технічного обслуговування періодичного, яке коштує грошей.
Ага.
То ми розуміли, що якщо ми приходимо до інверторів з акумуляторами, до цього обладнання сучасного, таке питання, як технічне обслуговування, майже знімається або взагалі.
Ага.
Тобто ми розуміємо, що 10-12 років генерація з панелей буде, інвертори обслуговуються, працюють.
Правду кажучи, любе технічне обладнання потребує обслуговування, але це не зовсім не співставні речі.
Так.
Тобто ті, хто зараз експлуатують генератори, вони всі кажуть, що це просто дуже багато часу забирає і сил, і це треба і паливо підвозити, і заправляти, і масло, і вони ламаються, і треба з ремонтами морочитись. Тут якби, да, тут інший рівень.
Тут навіть є таке питання, у нас така ситуація була, коли була аварійна зупинка генератора там, по якимось причинам, то у нас деякий час зайняло взагалі знайти спеціаліста, який може під'їхати.
Ага. Угу. Угу.
Тому це так, а ми розуміємо, коли там повний зал людей, у нас немає електрики, нема чим підстрахуватися взагалі.
Мало людей, да.
Це таке питання, що воно больно б'є по...
Да, люди вже сидять, якби, і все виключилось, да?
І все, да, і все виключилось.
Ага.
Тому сподіваємося, що зараз ми вирішили це питання. Це,
Скажіть так приблизні цифри, наприклад, от у вас працює система, що ви можете собі дозволити там включити і як працювати, що працює, що не працює.
ну, сучасна кухня має велике енергоспоживання, тому що майже все обладнання, якщо не все, воно працює на електриці. Тому, звісно, велике навантаження кухні доводиться трохи обмежувати.
Ага.
Але ми зараз відрегулювали так цю систему, що при цих обмеженнях, які ми робимо, ми взагалі не обмежуємо себе в кількості страв, які ми можемо готувати.
Ага. Ага.
Тому в будь-якому випадку у нас є світло, в нас є тепло, і в нас є необмежений круг смачнющих страв Розенталю.
Ну, тобто ви можете сказати, що ось цей час, там оці страви, наприклад, ви можете заказати раніше, да, вам їх приготують, а таке там щось таке швидке можуть приготувати.
Ну, специфіка кухні, вона є така, що деякі страви можна робити так звані заготовки.
Да.
Тобто те, що буде використовувати дуже багато електроенергії, можна зробити цю заготовку, а довести страву вже
Ага.
там за півгодинки, годинку, коли прийдуть люди, і вони будуть кушати смачно.
Да, тобто вам дозволяє якби працювати, да, не стояти, не закриватись, да, і це дуже важливо.
Звісно, звісно, звісно.
Скажіть таке, от для людей, які теж мають такий бізнес ресторанний, ну як ви вважаєте, якщо б, наприклад, у вас не було такого резервування, ви б взагалі, ну, працювали би чи закрились би взагалі?
Ні, ми ж маємо досвід працювати без цієї системи, але ж я кажу про те, що це з генератором, так.
З генератором?
Я кажу про те, що це зовсім трохи інша історія в плані витрат, в плані всього.
Ага. Да.
Тому працювати ми працювали, працюємо і будемо працювати, але на сьогодні трохи спокійніше на це все дивимось, маючи таку велику достатньо запас електроенергії в акумуляторах, але ж, повторююсь, да, треба і це використання з ним дивитися.
Ага.
Тому що
Скажіть ще, да, всіх цікавить питання, де взяти гроші на це все. Да? Тобто це якби потрібно чи не потрібно, тут питань нема. Воно потрібно, але де взяти гроші?
так.
Да. Я знаю, що ви пробували декілька варіантів, шукали фінансування, да? Ви знайшли фінансування в банку, в Ощадбанку. Як довго у вас це зайняло? Ви задоволені таким кредитом? Тобто я знаю, що там це льготний кредит 5,79.
Так.
Да. І ви його взяли, ну трошки, я знаю, що довго то це оформлялось. Розкажіть, як це все відбувалося?
Була підготовка, була велика кількість документів. Ці кредити видають тільки державні банки.
Угу.
Тому ми перше звернулися в Ощад і згодом там декілька місяців перевірок фінансових і так далі, підготовки документів всіх. Ми отримали цей кредит, скільки нас часу я вже не пам'ятаю, але буквально за там тижні, може трохи більше місяця, ми вже отримали обладнання у себе і його почали підключати.
Да, ну це, виходить, це завдяки, ну скільки по часу у вас це зайняло? Десь півроку?
Десь так, десь так.
Десь півроку.
Ми почали десь у липні 24-го року, отримали погодження по кредиту, та гроші ми отримали наприкінці грудня.
Ага.
І десь за місяця півтора ми вже мали працюючу станцію, півтора-два. Тому що з цим ажіотажем на ринку треба розуміти, що ми чекали імпортне обладнання, яке їхало в Україні, вже був великий попит на це все.
Мгм. Да.
Тому ми з розумінням відносимося.
Це була минула зима, да.
Так.
А зараз ще гірше, так скажемо.
Ще гірше.
Да.
Так, ми чуємо, як люди чекають довго, але ми вже трохи себе енергонезалежними відчуваємо,
Да, це добре. А ви рахували, наприклад, влітку, скільки ви економите от в кіловат-годинах?
працюючи.
Тобто те, що йде від сонця, а ви за нього не платите.
Ну, там таке складне питання, тому що тяжко вирахувати якусь економію, тому що коли не постійний тариф, тобто ми розуміємо, що в день, коли велика генерація сонячної енергії, тариф знижується, ввечері він підіймається.
Ага.
Тому, як мінімум, ми наповнювали свої акумулятори, і ну, ми тут не рахуємо, що ми економимо, ми рахуємо те, що ми в першу чергу незалежні у цих питаннях.
Ні, ви економите однозначно, да.
Ми економимо, звісно.
180 кВт панелі – це велика генерація.
Велика достатньо.
Да. І ви маєте ще резерв, тобто ви можете, наприклад, поставити ще додаткові акумулятори і ще більше заряджати їх, наприклад, в години, коли дешева електроенергія, і розряджати, коли вона.
Так, ми це розуміємо, це вже почали практикувати.
Да.
То я маю на увазі, що ми, звісно, економимо, але я цифри там не готовий на сьогодні якусь точно сказати, навіть приблизно.
Угу.
Тому...
Ні, ну економія однозначно є.
Але вона є, звісно, є.
Да. Так, і ще останнє питання. Ви плануєте далі розвиватися в цьому напрямку? Тобто щось ще планувати, якісь, чи може якісь там оргміроприятия там по економії? Ну, що ви плануєте далі робити?
Сьогодні ми розуміємо, що може нам хотілося б збільшити якусь там генерацію на літній період. Зараз ми хочемо просто відточувати свою, так скажемо, майстерність по плануванню і балансуванню по цим відключенням.
Ага.
Тому що це дуже важливе питання.
Да, зараз взагалі важко планувати, що буде.
Да. Тому ось так, взагалі, якщо питають, я всім кажу, однозначно рекомендую.
Добре, Дмитро, дякую.
Дякую вам.
Дякую за бесіду.
Дякую вам.
Да.